Всім привіт, підписники, з вами Дебес, і ми сьогодні будемо робити огляд на СтандПанк. Зараз це в нас меню не робить рівні, двадцять перший рівень тут написано, не можна навіть назвати. Звання Gold, Gold два і Gold три. Воно так завжди стоїть. Медальки, коли ти натискаєш, не роблять в головному меню. Статистика. Ні, не статистика, які новини. Отакі і друзі. Це в телеграм-каналі. Тут, якщо нажимаєте аватарки, вибирай собі, яку ти хочеш. Будь-якого спецназва і терориста. Отаку можна вибрати, отаку, отаку. Я отаку вибрав. Тут броня не робить. Не можна нажати, тільки там можна вибір зброї. Наприклад, А К Р. М чотири А один. Воно насправді теж не робить, якщо зайти в гру. Статистика. нуль ка де. нуль і нуль. І інвентар. Інвентарі є Bayonet Blue, Blood, Карам... Це М дев'ять, Карамбіт Клов, Ба... Бабочка Dragon Glass є, Дулдакер Джавс або тички, Немвіс Шльопа. Такі є скіни. Не робить клани, не робить друзі. Коли натискаєш, не робить настройка і не робить повідомлення. Коли заходимо в гру, це, якщо вибрати стандартних, нажимаєш, і воно теж не робить. Аватарки стандартні. Коли вибираєш аватарку з галереї, воно теж не робить, натискаєш. Ідемо в гру, там тільки є командний бій, якщо натискаєш, теж не робить. Полігон робить. Отака є е, шльопа в Коли його натискаєш шльопу, натиска, натискаєш шльоп як бомба. І він каже пельмені. Можу ще раз повторити.
Пельмень. Пельмени.
Робить полігон. Тут є тільки три карти в СтандПанк. Можемо вибрати М дев'ять Bayonet Звук. Звук. Можемо подивитися на карту.
Пельмени.
Ой, не те. Я, мабуть, нечайно вибрав шльопу. Але отакий є М дев'ять, але не чує звук ударів від оцього ножа. Отакі є перчатки, вони завжди стоять. І не можна е, стрибати можна, сидіти можна. Але коли ти вибираєш іншу зброю, не можна, тільки М дев'ять. Ми зайшли на карту Sand Yards. Я взяв з собою Карамбіт Клоу. Тоже немає звуків, фі... фігня якась. Я взяв з собою бабочку так само. Немає ніяких звуків. Так само і до далі. Ти, ти звуків. І щоб перезайти, щоб вийти з хати, треба перезаходити. І бачили, що тут нуль один, один і нуль знизу. Всім пока.